Герб Української Народної Республіки. Чи знали ви, що спочатку його пропонували створити подібним до прапора Сполучених Штатів – золоті зірки на синьому тлі за кількістю земель нової Української Республіки? Ну або просто зобразити золоту літеру У чи абревіатуру УНР на синьому полі. Проте геральдисти не оцінили такий креатив. Тоді Грушевський запропонував золотий плуг на синьому тлі. Навколо розмістили тризуб, вершника і козака з рушницею і шаблею, а також додали герби Києва і Львова, лук і лева. Не забули і про голуба з оливковою галузкою та символи трудящого народу. Проект зображення виконав Василь Кричевський. Йому знадобилось усього 5 днів. За цими ескізами 22 березня 1918 року затвердили зображення малого і великого гербів. Історія ближче, ніж тобі здається. Вона ховається в гербах та символах, її можна знайти і на сторінках твого закордонного паспорта.